Так, ну приборочка тут сама така мінімалістична, дуже все просто виглядає. Так, ну звук суперовий, я не знаю, чи передає, але дуже басистий. Nmax — це взагалі такий скутер з самою зручною посадкою. Тобто, якщо ви високого зросту, то можна спокійно випрямити ноги. Класний дизайн. Плюс мені подобається, коли височеньке скло, виглядає дуже круто. От часто, коли люди дивляться таку техніку, то обирають між Honda PCX і Nmax. Сказати, що, бачите, вже трішки брудне, диск провіряв, пальцем протер. Обирають між PCX і Nmax. Сказати, що між ними краще, навіть дуже важко, тому що подобається мені і той, і інший. Плюс Nmax, звичайно ж, це наявність ABS. Хто іноді їздить не по асфальту, то дуже корисна штука. Та й навіть по асфальту, якщо, не дай Бог, екстрене гальмування, то ABS допомагає. Якщо для міста, я думаю, що Nmax буде цікавіший. Ширші колеса на швидкості там 80, 90, 100. Все ж таки техніка як-не-як устойчиві. PCX плюс це комфортна підвіска. Для сільської місцевості, для доріг не дуже гарної якості, то PCX це взагалі скутер номер один. Так, подивимося по електриці. Так, є у нас така підсвіточка.
Передня оптика діодна, ближній і дальній є. Ззаду звичайні лампи. Так, ну, по поворотам все працює і спереді, і ззаду. Якщо десь перегоріла лампочка по одній стороні, то вже не буде працювати і інша. Маю на увазі, якщо перегоріла спереду, не буде працювати ззаду. Ну, окремої уваги заслуговує ось ця труба. Звук дуже приємний, басистий. Якщо поїздити по місту, то я думаю, що з такою трубою значно краще. Скутер більш помітніший в потоці, їхати більш безпечніше. Ну, коли не потрібно, то собі поставили заглушечку і все. Ну, мотор, чуєте, працює взагалі ідеально. Так, тут рівень антифріза, розширительний бак. Так, є також ось незначні царапки. Ось тут і ось тут. Це вже, знаєте, коли більш детально оглядаєш, то іноді вже і сам щось додатково помічаєш. Ну, я максимально стараюсь показувати, тому що техніку часто відправляємо по Україні. Потрібно, щоб люди повністю розуміли, що їх очікує, що їм прийде на пошту. Класна техніка, стильний дизайн. При вчасному обслуговуванні їздить дуже довго. Техніка надійна. Із нюансів це обов'язково дивитися за маслом, щоб не було емульсії. Ну і плюс завжди, щоб було мінімум 2-3 літри бензину. В наявності також є 125-кубові версії в червоному, в чорному кольорі. Також є 155-та Yamaha в білому кольорі. Техніку доставляємо по Україні, оплата при отриманні. Скутери всі розмитнені, ставляться на облік. Кому цікава подібна техніка, підпишіться на канал. З питань купівлі телефон залишаю під відео. Дякую за перегляд.